Виробництво обігріваючих пристроїв – це, звісно, добре. Але як уникнути трагедії? Через тривалі відключення світла люди масово почали користуватись генераторами. Однак порушення правил користування цими засобами може призвести до фатальних наслідків. На Франківщині останнім часом почастішали випадки отруєння чадним газом, який утворюється від роботи цього пристрою. Тому прикарпатські надзвичайники проінструктували, як використовувати генератори. Про це й дивіться далі.
Основними небезпеками під час використання генератора є ураження електричним струмом, пожежі, а також отруєння чадним газом.
Генератор в будь-якому випадку має розташовуватися на зовнішній території, на відкритому середовищі, ні в якому разі у приміщенні, ні в якому разі в якихось транспортних засобах, тому подібне. Мінімальна відстань, де може розташовуватися генератор на відкритій території, це є 6 метрів від вхідних дверей, від вікон.
Також не встановлюйте генератор у підвальних приміщеннях. А ще, наголошують рятувальники, при його купівлі перевіряйте, чи прилад сертифікований.
Він мав би мати паспорт, мав би мати свої характеристики. Відповідно, в характеристиках має бути вказано, що ємність баку 5 літрів, значить безперебійна робота, для прикладу, 3 години. Його треба буде дозаправляти. Відповідно, дозаправка теж є, скажімо так, небезпечним чинником, тому що генератор що? При своїй роботі він нагрівається. Ми маємо зрозуміти, якщо ми його будемо проводити дозаправку генератора, він буде мати якусь певну температуру нагріття, тобто двигун буде нагрітий, система газовідведення його буде нагріта. Відповідно, при заправці є небезпека того, що у випадку проливання, особливо бензину, він може спалахнути.
Тому, коли прилад попрацював і його потрібно дозаправити, дайте йому час охолонути.
Теж його на відкритому середовищі є небезпека того, що він є вологість, так? Наприклад, сніг, дощ, тому подібне. Завжди треба розуміти, що при вологості його теж не можна використовувати, тому передбачити для нього, скажімо так, якийсь певний гідрозахист, тобто якийсь піднавіс або зробити якусь, скажімо так, накриття, щоб на нього не потрапляли снігові чи там дощові опади.
Також придбайте вогнегасник і тримайте його поряд, на видному і легкодоступному місці.